Друзі, всім привіт! Ви на каналі ProCarp, і сьогодні ми продовжуємо серію оглядів. У нас стіл — це Fox Session Table with Storage. Що можу сказати? Він в користуванні у мене вже другий місяць, і в цілому я ним дуже задоволений. Давайте його відкриємо. Як ми бачимо, по-перше, він поставляється в чохлі. Чохол з ручками. Ручки у нас ідуть лямки, які йдуть по всій площині. Тобто чохол дуже, дуже міцний і не повинен ніколи порватися. У стола також є ручка для того, щоб його було зручніше переносити, якщо ви не використовуєте чохол, та щоб легше було діставати його. По габаритам. У складеному вигляді, так як зараз, він 60 см на 60 см і у товщину, не знаю, сантиметрів 10. Давайте його розкладаємо. Тут ідуть такі полички. Давайте до вас. Оп. Ніжки просто роздвигаються. І все. Тут є защолки з двох сторін, щоб він не складався. І стіл готовий до використання. А полички у нас, в свою чергу, просто вставляються вниз для того, щоб ці шухлядки були більш жорсткими і можна було щось на них ставити. У розкладеному вигляді, як ви вже зрозуміли, він йде у нас 120 на 60. В цілому дуже комфортний. Це не монтажний столик, він набагато більший, але у нього регулюються ніжки на два положення, і у першому це ось це, в принципі, можна використовувати як монтажний. Наприклад, половину як монтажний, іншу половину під різні, що вам треба там, під їжу або ще щось. Ніжки у нас розсувні. Мають лише одне положення, але з досвіду мого використання цього цілком достатньо. І він вже повноцінний обідній столик. Що ще можу сказати? Як ви бачите, тут у нас шухлядки з сіткою і є липучка. Тобто ви можете скрутити і просто залишити відкритими. Дуже зручно, якщо їдете з ночівлею, ми там, наприклад, залишаємо їжу, взагалі без проблем, є вентиляція і супер. А з іншої сторони, Тут просто такий самий матеріал, також є ліпучки для того, щоб зробити його повністю відкритим. Я там, наприклад, в одній стороні зберігаю всі чохли сумки, які у мене залишаються, а в іншій, коли оснастки, коли там їжу або щось таке. З мінусів. Мінус в нього єдиний — це його вага. Важить він рівно 9 кілограмів. В принципі, на машині <laughs> всі їздять, це нормально, але от навіть від машини донести там 100-150 метрів — це вже невелика проблема. Але я гадаю, що це єдиний мінус. Покриття надійне, ніжки також, це все метал, тому і така вага. Дуже просторі дві у нас шухлядки йдуть. І що ще сказати, по ціні можна його знайти до 5 тисяч, 4,5, щось навколо цього. Порівняно з іншими моделями столів тієї ж фірми Fox, він один з найбільших. Там є session table, там просто XL, XXL, але вони навіть менші, і XXL, здається, трошки коротший, але дорожчий, там на тисячі дві-три. Тому я можу його 100% рекомендувати. Тут ціна, якість просто височенні. Покажу зараз, як він складається, і все. Так, ніжки у нас так само, як і розкладались, в принципі. Дістаємо ці полички. Тут металева окантовка, але це просто фанера. Защолки. І просто складаємо. Так, одну сторону і іншу сторону. Тобто нічого складного, як ви бачите, це займає, хотів сказати, пару хвилин, але навіть менше. Так, все. Що ж, будемо закінчувати огляд. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, це відео було корисне вам, тому що не було оглядів на цей стіл, тож <laughs> один буде. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть питання по цьому столу, взагалі з приводу риболовлі. Дякую.